Всім доброго дня. Сьогодні на вулиці погодка, тепло. Чоловік трішки дерева побрізає. Бім контролює, чи правильно він робить, так, Бім? Тут трішки так підмерзло. Потрібно трішки порозчищати їх, бо абрикоса поперла аж до неба. Голля в тому році виросло. Кожний рік, рік стрижем, стрижем, а вона пре й пре. Прийшов маленький помічник, допомагає. Викачуємо воду із двору, тому що земля мерзла, не впитує. Трошки викачалося, і воно тоді повимерзає, не така буде калюжа. Повипускали на волю курей, хай походять, тому що в них у загороді така мокреча. Ой, а скільки нам предстоїть гребти, мама мія. Ще ніде нічого не гребли, осінню не встигли, випав сніг. Територія не маленька. Ой, красуні ходять ось. Качки повимивалися в калюжах. Білі поробилися.
Курі вистроїлися всі під сараєм в рядок проти сонечка. Гріються. Сонечко це не гріє ще. Це ще не весняне, ще холодне. Яка у нас грязюка тільки в дворі. Біжать, біжать. Ага, біжіть. Сусіди топлять. Дим угору, як говорять у нас, на мороз. Побачимо, чи дійсно буде мороз завтра, чи ні. На пеньку якісь гриби повиростали цікаві. Всім доброго дня. Сьогодні на обід готую борщ. Піджарка вже готова. І це робила підливу. Дуже багато залишилося, щось не хочуть їсти, то зварю плов. Відми... Промила гарно рис, капуста в борщ. У мене буде борщ на обід та плов. Кипить помаленьку. Борщ буде з м'ясом, зварила вчора бульйончик. Сьогодні накришила картоплі, хай розварюється, потім помну.
На вулиці сонечко. Вчора трішки побрізали дерева. Голя ще ніхто не виносив. Потім усі разом винесемо. Курі знайшли сонечко і гріються під забором. Горобці он дають. Насіння насипала синичкам. І горобці вмиваються під шумок. Тарабанить он. Ага, ще й б'ються? А, да хватить вам там усім. Я ще насиплю. Бої без правил у них. За насіння хто перший, кому більше дістанеться. Борщик вже майже готовий. Додаю кріп заморожений, зелений. Ще трішки кину. Давно я борщу не варила. У мене просто син і чоловік не дуже люблять борщ, то у нас він дуже рідко. Але вже схотілося. То наглиманила цілу каструляку. Все, хай кипне трішки і вимикаю. І плов у мене готовий. Поставила, хай упріє гарненько на котел і вкутала. І буде теплий цілий день. Все, обід у мене готовий. Всім смачного. Посідали. Чого ви посідали мені на вазони? А це тебе Бім не бачив, що ти там ховаєшся? Угу. Знайшов собі містечко. Звісно, на дубльонці. Ой, там он яєчко есть. Сейчас достану. Ну, двойка есть. Більш нема, не видно. Конечно, сидіть на кожусі. Сейчас піду випущу курей. Така багнюка в нас у дворі. Положу тут. Хай лежать, може не звалять коти. Багнюка страшна.
Виходьте, виходьте. Давай виходь. Летиш на мене. Ух ти! Так, зараз подивимося, що тут. Тут немає. О, тут теж є. Тут тройко. В кролячих клітках. Мене там запитували, чи тримаємо ми кролів. Ні, зараз не тримаємо. Раніше тримали, вже не раз планували повторно заводити, але не виходить. Робимо всі прививки, які потрібні, обробки кліток, але у нас вони чомусь дохнуть. Не стільки хвороба, оці як вовки, як раптова. Одного разу вранці прийшла, дала їм їсти, навірно, шагів два відступила і їх чутно, як кидає по клітці. Я ніколи не бачила. Просто приходиш, вони вже не живі, а то на очах. Просто побило на очах усіх. То я сказала, що більше тримати їх не буду. Дуже шкода, але що поробиш? Прививки не допомагають. То ми в цих клітках тримали і перепілки, а тепер несуться курі. Перепілки можна тримати, але ви знаєте, такий вонючий в них послід, що поки що перерва. Тільки курі і качки. На даний час тримаємо лише качок та курей. Більш ніякої птиці. Ідіть, виходьте. Давай, киш. Киш, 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 киш. А ти чого, чубатурка? Нема там? Виходьте. М? Немає тут. І тут немає. Ось сьогодні такий урожай. Теж непогано. Щось да єсть. Ой, сокоча курочка. Ну, звісно, у нас це бездно. Вже хочеться, щоб або мороз, або це підсохло і не було цієї грязюки. Хоч би не поїхати да не зробити омлет в кармані. Там немає. Купаються. Купайтеся. І ти, аж ноги приклипають.